А зараз до вашої уваги хочу представити кавомашину від бренду KRUPS. Це німецький бренд. KRUPS, так само як Moulinex, Rowenta, Tefal, входить до брендів корпорації S E B Group. Туди, до речі, ще входить ще один німецький бренд V M F. Ну, спеціалізується більше на посуді. Ну, зараз до уваги кавомашина. Дана кавомашина зараз є однією з найпопулярніших на ринку України. Виробництва Франції. Підписуйтесь на наш канал і ви будете мати змогу придбати таку круту кавомашину за хорошою ціною. А почнемо з комплектації. Ну, зрозуміло, що тут є багато різної літератури, посібники користувача, є, звісно, українською мовою. Даний товар сертифікований для України. А, у комплектації даної кавомашини є отакі дві таблеточки. А, вони використовуються для декальцинації, для очищення кавомашини. Їдемо далі. А, так, що ми бачимо? Тут є лоточок. Лоточок, який вставляється в кавомашину, кавомашину, сюди будуть ставитись чашечки і сюди буде потрапляти рідина, яку там випадково могли пролити. Коли її стане забагато, кавомашинка заблокується і буде сигналізувати про те, що треба виняти цей лоточок і вилити з нього рідину. Так, далі. Кавомашина має з'ємний резервуар для води. Отака зручна ручечка, сюди набрали водичку. Є спеціальна гнучка щітка, вона тут дуже така маленька, для чищення спеціальної трубочки. Дана трубочка використовується для автоматичного капучинатора. Так от нам дуже легко її діставати. Е, у вас є дві в наборі. Е, за допомогою цієї щіточки можете дуже легко чистити від там засохшого молока. Об'єм контейнера для води дві цілих три десятих літра. Дана кавомашина має тиск помпи п'ятнадцять бар. Є три рівня помелу кавових зерен. Тут виставляється за допомогою ручки ступінь помелу. Це отвір для оцих от таблеточок.
Кавомашинка має сенсорне табло. Всі кавові напої підписані. Є також режим налаштовування власного напою. Капучинатор цепляється, приєднується сюди. Ця система теж знімається, прочищається. Тут є спеціальна голочка для прочищання цих всіх маленьких отворів. Тобто, якщо десь щось засорилося, ви з легкістю можете взяти цю голочку і все почистити, поставити назад. Багато клієнтів просто жаліються, що не докомплектували такою голочкою. Вона є, вона просто ховається тут. Дана деталь, вона може опускатися, підніматися під висоту вашої чашки. Сюди отак от вставляється. Це піддон. Тут знаходиться резервуар для відходів кави. В чому особливість кавомашин KRUPS? Зазвичай там бренди DeLonghi, Philips, там Siemens, вони виготовляють кавомашини з безпосереднім доступом до заварного блоку, який ви можете регулярно виймати, чистити, змащувати, ставити назад і користуватися. Для людей, які не бажають займатися даними справами, але полюбляють смачну каву, є кавомашини KRUPS. Тут є функція автоматичного чищення, яку ви регулярно запускаєте, кавомашина робить всі необхідні процедури по догляду, і ви можете нею користуватися, взагалі не задумуючись про чищення якихось деталей, про змащування і так далі. Кавомашина зроблена таким чином, щоб користувач взагалі ні про що не хвилювався і нічим, крім смакування кави, не був зайнятий. Кавомашина має металеві жернова. Ну, в принципі, досить багато брендів мають металеві жернова. Це надійна технологія. Добре себе зарекомендувала. З приводу напоїв. Тут є багато різних напоїв під різні смаки, починаючи від еспресо, закінчуючи лате. За допомогою ручного налаштування ви можете придумувати свої будь-які напої з різними порціями, грамовками і так далі. Вона дуже компактна, під дві чашки розрахована, ну і під одну, і під дві. Ось так.